Штукатур, кухар чи перукар. Для внутрішньо переміщених осіб створили безкоштовні онлайн-курси для освоєння нових професій. Через війну тисячі українців втратили роботу та стабільний заробіток. Деякі з професій тимчасово стали неактуальними на території України, а дехто просто не може знайти собі роботу. З метою посилення професійної спроможності внутрішньо переміщених осіб на базі оснащених лабораторій Нововолинського центру професійної освіти розробили безкоштовні освітні курси. Зокрема, у рамках проєкту, який реалізувала благодійна організація «Благодійний фонд Support.ua» у співпраці з Поромівською сільською радою, Нововолинським центром професійної освіти та завдяки донорам The Black Sea Trust і Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку створено освітній YouTube-канал та сайт з безкоштовним освітнім контентом для осіб усіх вікових категорій за шістьома напрямками: штукатур, кухар, перукар, кравець, слюсар та інші.
Проект запроваджено для навчання ВПО, щоб вони могли на новому місці проживання здобути нові знання або підвищити кваліфікацію по своїй спеціальності поточній, щоб вони могли ефективно працевлаштуватися вже на новому місці проживання. Ось проект було реалізовано завдяки нашій проектній заявці, яку ми подали до Black Sea Trust і German Marshall Fund. Вони відгукнулися на нашу проектну заявку і дали нам змогу цей проект реалізувати. Ми побачили, що у Волинській області, а саме у громадах, які було реалізовано проект, там декілька тисяч переселенців, і вони, в принципі, досить активні, вони знаходилися у пошуку роботи, тобто ми отримали запит на реалізацію цього проєкту, і, в принципі, так прийшла ця ідея до нас.
Безкоштовні курси допомагали створювати викладачі Нововолинського центру професійної освіти. Майстри поділилися своїми безцінними знаннями з охочими освоїти нову професію.
Над даним проєктом працювали спільно три організації: це Поромівська сільська рада, Support.ua і безпосередньо Центр професійно-технічної освіти. Це викладачі, які там працюють, вони допомагали знімати ці ролики, які якби в подальшому можуть використовувати не тільки там мешканці нашої громади і учні цього закладу, а й мешканці всієї України, і не тільки, відкривши вдома, наприклад, YouTube, і можна продивитися ці такі базові навчальні уроки, які в подальшому можна використовувати в своєму житті для того, щоб покращити якусь певну свою здібність, вміння, навичку.
Також, окрім онлайн-курсів для переміщених осіб, були проведені тренінги щодо можливості працевлаштування на території приймаючих громад або започаткування власної справи. Зокрема, відбулися навчання на такі теми, як проєктний менеджмент та грантові можливості від держави, започаткування власної справи та навички маркетингової реклами, особливості працевлаштування ВПО.
Були офлайн-івенти і були онлайн-івенти. Було 3 офлайн-івента – це навчання, було проєктний менеджмент та маркетинг, і на нього приходила різна там кількість осіб. А онлайн-проєкт наш, які курси оці освітні, вони опубліковані і на YouTube-каналі цього проєкту, і на спеціальному сайті цього проєкту. Там, в принципі, вже охоплення це близько мільйона людей, і його можуть, ну, в принципі, подивитися ВПО і навіть не ВПО з усієї України. І плюс це ще важливо дуже, це комунікація. Тобто вони, по-перше, знайомились між собою, знайомились з місцевими людьми, вони спілкувалися, вони обмінювалися якимись контактами. Тобто, в принципі, це було не тільки освітній проєкт, да, а і ще оці офлайн-івенти, вони дали змогу їм якось зустрітися один з одним.
Як розповів Олег Савчук, у проєкті взяло участь близько 10 жителів Поромівської громади, які після закінчення курсів отримали сертифікати.
Учасники даних курсів, які проходять в YouTube-каналі навчання, можуть в подальшому отримати сертифікат і потім закріпити свої знання безпосередньо на базі навчального закладу ЦПТО і тим самим покращити для держави, тобто зможуть створити робочі місця, можуть відкрити, наприклад, ФОП, податися на різні державні програми. Також по цьому проекту було створено таких три тренінги, в яких брали участь наші ВПО, які приходили на ці курси, навчалися. І от зараз на даний момент є вже більше 10 учасників, які отримали сертифікат.
Освітні курси допоможуть вимушеним переселенцям, людям, що втратили роботу, та всім іншим громадянам і громадянкам безплатно отримати актуальні знання в зручному форматі. Крім того, це можливість не лише безоплатно здобути корисні навички, а й повністю опанувати нову професію.